У мене був вибір, врешті-решт, почати жити своє життя або продовжити жити життя Спартака.
Це ненормально, так не має бути. Ну, в тебе якийсь розлад, тобі треба звернутися до спеціаліста.
І знаєте, що я вибрав? Звісно же, робити огляд на наше улюблене шоу. Справа тут ось в чому. Незважаючи на те, що Спартак досить активно експериментував на початку цього формату і старався чи то запрошувати, чи то монтувати досить гендерно збалансоване шоу, ми все-таки прийшли до досить дивного результату.
Такий маленький, да?
Да.
<laughs> Да, добре.
Але про це поговоримо трошки згодом. Я вже оглядав перші випуски шоу «Під питанням», і по факту, як на мою думку, то це просто спроба перекрутити подкаст-терапію. Чи погана, чи хороша, кожен вирішує для себе сам, а на мою скромну думку, теми, які піднімаються на цьому шоу, досить таки специфічні, якщо не сказати нецікаві. Ну, знову ж таки, у нас був легендарний приклад з огірком і всі інші варіації.
Якби ти жив у всесвіті, де всі овочі, яким би ти був?
Яким би був овоч?
І я навіть не знаю, справа в тому, що ніхто не задає цікавих питань, чи просто на монтажі ніхто нічого не вирізає, і вони залишають весь поток. Бо, ну, відбувається оце.
Як вас звати?
Вікторія.
Вікторія, скільки років вам?
Дев'ятнадцять.
Дев'ять, думав, нічого себе, думаю, дев'ять років.
Да, дев'ять.
Дев'ятнадцять. Добре.
Дев'ятнадцять.
І я просто не розумію, чому. Для чого? Типу, вам смішно? Чи цікаво? Поділіться в коментарях. Я сподіваюсь, що це відео набере трошки більше охоплення, ніж зазвичай, і так вийде, як з Яновичем у попередньому відео, що прийде його фан-аудиторія і почне казати мені, що я бридкий експерт. До речі, якщо не знаєте, про що мова, підписуйтесь на Телеграм, там найкращі цитати з коментарів. І, власне, аудиторія Спартака скаже мені чесно і щиро, чи дійсно їй подобаються такого роду фрагменти, чи це не цікаво і не смішно.
Добрий день.
Я...
О, вона така рішуча.
Я просто доросла. Я Вікторія, мені двадцять п'ять.
Оце, звісно, камінь в огород.
Е, дивіться.
Я Вікторія, двадцять п'ять, окей.
Що стосовно ситуації з балансом. Раніше ми все-таки мали кілька хлопців, чоловіків, які також задавали питання і комунікували зі Спартаком.
Ви казали, що е, алкоголь – це депресант.
Да.
Чи можете пояснити, як воно працює? Бо якщо я з друзями буду розмовляти, щоб я мог якісь аргументи.
Мають бути якісь аргументи. Добре. В першу чергу, алкоголь, він має пригнічуючу дію, яка пов'язана з тим, що вона пригнічує і ефективність роботи лобної кори, і мигдалевидного тіла.
Ми все-таки знаємо, що більша частина аудиторії Спартака – це панянки. Я не знаю, чому так, можете поділитись своїми думками в коментарях, але я не роблю жодних висновків. Просто це факт.
Там дійсно більше панянок. В коментарях більше, в його чаті більше, і на зустрічах також більше панянок. Ба більше, в мене також вагома частка аудиторії жінки, якраз бо я її переливав з людей, які дивились подкаст терапію. Але все-таки чоловіки там були, і він з ними комунікував, щось відповідав. Та хоч ми і відчували, що чоловіки поводили себе трошки дивно,
Як ти вважаєш, чи можна створити ідеальне суспільство?
ми розуміли, є певний баланс, і оці всі приколи, що Спартака слухають тільки панянки, вони приколи, бо в нього різноманітна аудиторія. Але ось той випуск, про який ми поговоримо сьогодні, сім панянок. Сім. Їх так багато, що вони комфортно не влізли на прев'ю. І я під враженням. Ну тобто, розумієте, мов раніше були спроби боротися зі стереотипами, а тепер, ну і ладно. Знаєте, як у мене, я пробував робити різний контент на цей канал, але здався і продовжую робити додатковий контент про Спартака. Ми не тільки про Спартачка, до речі, говоримо, є і інші відоси, є навіть корисні відоси. Якщо цікавитесь, то для спонсорів була купа різноманітного контенту, більше тридцяти відео, і для неспонсорів також. Але для неспонсорів переважно розважальний контент, а для спонсорів є і корисний, і розважальний. І від п'ятдесяти гривень підписочку можете оформити, якщо вам цікаво. Так от, повертаючись до теми Спартака, ми маємо наступне.
У мене така робота, мені треба щось вигадувати, щось писати, там, наприклад, персонажів якихось або історії.
Офіс.
Ні.
Та йо-моє. Є хтось з офісу? Красунчики, да.
Прибувають. Добре.
Ну, власне, погодьтеся. Є якісь питання до цілей і ідей цього контенту. Ну, от дивіться, у мене проста ціль. Збирати перегляди на Спартаку і монетизувати цю аудиторію. Це не складний процес, це досить легко відносно години часу затрат. Ба більше того, аудиторія досить лояльна, з нею приємно поспілкуватися, можемо в чатику потрещати, можемо зі спонсорами поговорити про персональні теми, я також ділюсь особистим. Ну, ціль досить проста – з мінімальними ресурсами отримати профіт. Але у Спартака наче була освітня функція, ідея була розвивати свою аудиторію. У мене ідея деградація, я ніколи цього не приховував. Це основна концепція мене як персоналії. Жодної розумної думки ви тут не почуєте, ви тут не за цим. Ви тут для того, щоб ловити крінж. Такий оп! І ось він.
Не знаю, що це <laughs> робити.
А як давно у вас таке, такий страх?
Скільки себе пам'ятаю. <laughs> Не.
Завжди світила мені. Окей.
Насправді, я просто не розумію, як ці івенти виглядають зі сторони. Типу, вітаю, я Спартак Суббота, можете завітати до мене на Відкриті записи подкасту шоу, задати там питання, але якщо не хочете задавати питання, послухайте питання інших.
Ну, чи дійсно от, бажання набивати тату і завдавати шкоди собі таким чином, е, це якийсь розлад?
Те ж саме питання про зйомки відео про Спартака.
Давайте спочатку розберемось. Вам подобається шкода, яку вам завдають?
Ні, я просто хочу легких переглядів.
Це означає, що ви переживаєте біль значно менше, і цей біль може бути вам доволі приємним.
Дякую. Знаєте, я не ставлю під сумнів ні в якому випадку експертність містера Спартака. Цього є компетентні органи, і, наче зі слів самого Спартачка, вони вже цим займаються. Але як глядач, як любитель розважального контенту, як людина, що залипає у відео про котиків... Тед, треба ваш розгорнутий коментар стосовно ситуації, яка склалася. Дай лапу. Дякую. Хочеться дізнатися все-таки, для кого це знято. Але давайте будемо чесні, тут були і корисні думки, наприклад, то такі.
В деяких випадках відбувається зменшення чутливості емоційного фону. Це адаптивний механізм, який робить вас більш стійкою, ви можете виживати. Але недоліком є те, що ви починаєте ігнорувати реальну загрозу.
Але, знаєте, Спартак не був би Спартаком, якби не додав.
У нас дуже багато цікавих питань. Який сенс життя, наприклад?
<laughs> Вирішить.
Та ні.
До речі, мені сподобався коментар до попереднього відео, де пані написала, що я сприймаю Жадана як батя, але в мене профдеформація, тому я такий «Батя?»
П?
Патя.
Патя.
Да.
Угу. Спарта, Спатя. Угу.
А потім згадав, що аудиторія Спартака його і батя називає. Тому не знаю навіть, як це реагувати.
Що контент.
Ми з експертом прийшли до висновку, що чоловіки приходять на це шоу продемонструвати свої неймовірні знання. Хтось питає про стоїцизм, хтось питає про ідеальне суспільство, а панянки максимально економно отримують консультацію по ментальному здоров'ю. Ну, а деякі, щоб пофліртувати, але то таке. Та перестаньте терти. І от виходить так, що, знаєте, шоу само по собі, воно має ідею. Воно має якісь цікаві напрацювання, і в цілому воно могло би працювати, якби був якийсь контроль запитів від людей. Ну, знаєте, тема, заради якої вони збираються, е, якісь напрацювання від Спартака і фідбек аудиторії. Може, так воно і є, може, це не потрапляє на монтаж, але те, що потрапляє, виглядає як дуже специфічний рандомний набір питань від людей, які просто хотіли посидіти поряд зі Спартаком. Ну і як ми можемо їх засуджувати? Погодьтеся, кожен з нас хотів би посидіти поряд з легендою. З іншої сторони, після того, як я дізнався, який овоч Спартак, я взагалі не впевнений, що є ще якісь більш особисті речі, які можуть бути мені цікаві як фанату. Чи хотіли б ви задати якесь питання Спартаку Суботі?
І не питайте, чи прийде він на шоу двадцять двадцять три, тому що Женя вже сказав, що не прийде. Про це також було в окремому відео. Ну, власне, на сьогодні все. От такі приколи, от таке у нас бачення цього шоу і цього формату. Враженнями можете ділитися в коментарях. Я від себе можу сказати тільки всім фанатам Спартака, що да, я в нього закоханий, а не фанатам Спартака, що я закоханий тільки в спонсорів свого каналу. Люблю вас, обіймаю, ціную. Можете також оформити спонсорку на BuyMeACoffee, там іншого роду контент з рекомендацій різноманітних серіалів, фільмів, музики, оце от все. Папа, і всього вам найкращого. До речі, якщо хочете більше контенту про Спартака, то напишіть в коментарях більше Спартака. Дякую.
Дай Бог.
А, страшно трішки.